Привіт! Так, я знаю, що довго не було відео, за це я дуже вибачаюсь. Ну а сьогодні я розкажу, які ПТСАУ потрібно качати в World of Tanks. Але ці танки ні в якому разі не кущові, бо хто буде качати цю гілку для того, щоб постояти в кущиках на кампі, знаєте, це відео не для вас. Це відео для тих, хто старається більше накидувати дамагу, їдучи в місто, вгору чи на іншу позицію, як на інших картах. Бо всі танки, які я назву, неважливо, чи вони штурмові або снайперські, бо ці танки є для штурма. Ну а сьогодні я розкажу про Баджера, Хорі три, Джей Пі Пі Зет Е сто, Т сто десять Е три, Т сто десять Е чотири і об'єкта двісті шістдесят вісім. Ну а почнемо ми цей список з Ф В двісті сімнадцять Баджера. Висока броня на башті та корпусі, добра швидкість повороту башти. Але з мінусів повільна швидкість руху, ну, із-за броні, та низька мобільність порівняно з іншими танками. Ну а продовжимо ми наш список з Хорі третього. Високий пошкоджувальний потенціал гармати, добра точність та стабільність під час стрільби. З мінусів така собі броня і низька мобільність. Третє місце в нашому топі посідає Яхтпанзер Е сто. Велика шкода за один постріл, гарне бронювання корпусу на передній частині. Е, з мінусів у нас повільний рух та поворот і вразливий бік та зад корпусу. Продовжує наш список Т сто десять Е три. З плюсів висока броня на передній частині корпусу та башті, добра стійкість до пошкоджень. З мінусів помірна маневреність та низька швидкість руху. Продовжимо ми наш список з Т сто десять Е чотири. З плюсів потужна гармата з високим пробиттям броні та добра швидкість руху і маневреність. З мінусів вразливий бронепробійний потенціал та повільна швидкість повороту башти. І закінчуємо наш список з об'єкта двісті шістдесят вісім. З плюсів висока маневреність, потужна гармата з високим пошкоджувальним потенціалом. Ну а з мінусів слабка броня на башті та корпусі, обмежений кут обертання башти. На кінець я хочу вам проспойлерити одну частинку. Коли я пишу цей аудіозапис, іде монтування відео про те, як грати краще. Це перша частина з, ну, з цього, так можна сказати, серіалу. Адже потім я випущу ще дві чи три серії. Це вже по вашим переглядам і лайкам. Ну, всім дякую за перегляд і всім до побачення.